Військово-морським силам З С У вдалося стримати пересування флоту Росії, який колись домінував у Чорному морі. Українські інженери створили дешеві, але ефективні підводні дрони, які здатні вражати кораблі противника. Про нові розробки у матеріалі Associated Press.
Морський дрон «Магура» примушує військові кораблі Р Ф ховатися у портах. Вони не відходять від берега далі, ніж за сорок кілометрів, розповідає офіцер спецпідрозділу ГУР із позивним «тринадцятий». Він приховує обличчя з міркувань безпеки. Місце і обставини зйомки також не розкриваємо.
Ships barely operate. They go out twenty nautical miles, launch ballistic missiles, and return.
Кораблі ледве діють, вони виходять на двадцять морських миль, запускають балістичні ракети та повертаються.
They constantly hide, and in a way, that's also a result of our unit, because you can imagine the cost of maintaining a fleet that cannot operate at sea.
Вони постійно ховаються, і певним чином це також результат роботи нашого підрозділу, бо ви можете уявити собі вартість утримання флоту, який не може діяти у морі.
Спецпідрозділ «Група тринадцять» використовує дві модифікації дрона «Магура» – ві п'ять – менший таранний дрон, і більший ві сім, оснащений модифікованими ракетами «Sidewinder» американського виробництва, що можуть збивати цілі у повітрі. У травні українська розвідка повідомила, саме такі дрони уперше в історії збили два російські винищувачі Су тридцять в акваторії Чорного моря. Нині росіяни адаптувалися, їх складніше атакувати, каже розвідник.
Today, we've likely reached a plateau.
Ми працюємо над багатьма напрямками, щоб змінити цю ситуацію та створити переломний момент.
We are effectively limiting the enemy's movements, so those dramatic, high-profile strikes we saw earlier haven't happened for quite some time.
Наразі можу сказати ось що. Ми не втратили ефективності, ми просто досягли точки, де стримуємо ворога.
That's because the enemy has adapted.
Наступний етап еволюції українських безпілотників буде можливий завдяки штучному інтелекту. Аби навчати ШІ, військові використовуватимуть архів оперативних відео та даних із датчиків для покращення наведення на цілі.
Right now, target search is a combined process, part operator, part A I.
Зараз пошук цілей – це комбінований процес, частково оператор, частково штучний інтелект.
In the future, you'll launch the drone and it will independently search for a target, distinguish civilian vessels from military ones, and make more of the decisions.
У майбутньому ви запускатимете дрони, він самостійно шукатиме цілі, розрізнятиме цивільні судна від військових та прийматиме більше рішень. Сьогодні ми вже маємо величезну кількість даних, відео та оперативних матеріалів, які можна використовувати для навчання штучного інтелекту.
Today, we already have a huge amount of data, video and operational material that can be used to train the A I.
Морські дрони нині стримують Чорноморський флот Р Ф, який ще донедавна домінував у цьому морі. А вже дві тисячі двадцять шостого, прогнозує командувач операцій морських безпілотників, Україна зможе завдавати ще більше нищівних ударів по ворожих цілях у морі.